І знову всім привіт. Сьогодні відео зараз, значить, е, сьогодні це вже, ну, тобто знімаю в п'ятницю вечором, да, ну кажу сьогодні, бо це буде там в суботу з утра дивитися. Значить, з- суботнє відео. Значить, розіграш. Розіграш е, конкретно буде в неділю. Е, чого в неділю? Ну, знаєте, два дні це дуже мало. Е, надо, знаєте, не кожен є можливість у кожного дивитися кожен день відео, хтось не бачить, може ще хтось підійде, понімаєте? Ну, тобто, три дня це якраз буде нормально для, для розіграшу е, ну, одної з лопат от таких. Да? Значить, е, у неділю до обід, коротше, скажімо так, оце точно. У неділю до обід якраз розігруємо лопату. Хто е, не встиг ще підписатися чи написати комент, будь ласка, пишіть комент, е, підписка з вас і учать, і у- це одна з умов е, роз- розіграшу. Да. Будь підписано, мій комент написати, все, від вас більш нічого не требується. Ну, захочете, поставте вподобайку, якщо моє відео, ну, якусь користь принесло для вас. Е, Хочу зразу відповісти на е, саме якби, два такі питання. Е, Що ж таке, яка ж така лопата краще, Фіскарс чи, чи оця, що Хіт-топ, да? Е, Значить, е, дивіться, м, тут не можна сказати однозначно, що от Фіскарс е, краще. Е, <laughs> во- І ця лопата хороша, і Фіскарс хороший. Фіскарс хороший, це якби бренд знаменитий. Не, якщо ви купляєте лопату чи колун, я вам показував раніше, у мене вся колекція колунів, сокирок, е, от Фіскарс, да, є. Ну, люблю я ці речі. Так само і лопата. Якщо ви купляєте в, в офіційного, ну, в офіційній конторі, да, <laughs> в нас в країні е, цього Фіскарса, то там гарантія, допустимо, у мене на колуни двадцять п'ять років. Так само і на лопати. Е, Я давав посилання, т- е, цей, уже ж в одному з коментів, чи навіть двом давав я посилання на офіціальний сайт, і там гарантія на лопату Фіскарс, іменно на телескоп, двадцять п'ять років. Так що тут е, оцей продукт сам за себе каже і за гарантію, да, яка гарантія в ньому. Ну, сказати, що от він е, у всіх аспектах кращий за Хіт-топ, не, я не хочу сказати. Е, Знаєте чому? Це я так думав до тих пор, поки я не стикнувся з оцим ось от дерном. Да? Показую, отак ось, о, дивіться, зараз воно виглядає, я чотири е, зробив вже, да? Е, Гарненько вроді би получилося так непогано. Е, Будуть вони абсолютно всі так зроблені, отак. Е, Там, скоріш за все, де то в мене, бачите, чорна, да, чорний пар. Там, скоріш за все, теж посіється трава кругом, ну буде отак ось, всі дерева будуть отак. Чого іменно так? Бо теж кажуть, ой, ну, типа, спортив, лучше хай би було б усе зелене. Ви знаєте, до вчорашнього дня я теж так думав, що от краса і все, поки не копав оцей дерн. Я ніколи не бачив у себе хрущів, навіть в апріорі я їх не бачив, як вони там і виглядають. Отут личинок учора, отут то я, по крайній мірі, штук сім я вже викопав. Оце ось на цих раніше я їх не бачив. Прямо іменно в дерні, в оцьому личинки хруща. Так що тут <laughs> це однозначно я все обкопаю. Усе, звісно, я не буду робити отак чорно, бо мені теж ну, подобається більше, щоб трошки зелені було. Ну, знаєте, воно трошки якось око радує. Но то, що отак воно буде, це сто процентів, це навіть я і <laughs> не знаю, і навіть і обговорювати це не хочу. Отак воно буде. Воно більшу користь мені отак принесе, як буде повністю задернено. Не буде там хруща прямо під корнем. Не будуть, не буде випаровування роси, води, і не буде мені все на листя осідати, тобто грибків не буде переносити із трави на листя. Да? Це другий немаловажний аспект. У мене буде тут лежать капля, все воно буде поливатися, і коли капає капля, там не треба ходити і сапати, ну, тобто розрихлювати ґрунт, бо особо зверху ніякої корки не робиться. Так що отак, якщо його оставити все так, як воно є, то так воно й буде. Просто буде потихеньку вода уходить, уходить іменно капля. І все, і все воно буде таке розрихляне. Можна, звісно, положити агроволокно, допустим, да, і прямо, ну, щоб, не знаю, я, мабуть, буде отак. От, поки отак і лежатиме капля. Далі буду розбиратися. Я ж кажу, я не знав до сьогоднішнього времени, що, що тут і хрущі вже появляються, заводяться. У мене їх ніколи тут отродясь ніколи не було. Бо тут завжди був чорнозем, ну, тобто отак ось було все. І постійно мотоблоком мотоблочилося, ніякого газона. Мені захотілося красоти. Я не вивчив, не вивчивши ситуацію, насадив, бо мені так захотілося. А тепер от маю трошки, якби, красиво, но гембель. Поливати теж я поливав, бачили, спрей лентою, да? Трошки попалив був листя, тому що днем лив, о, робилася лінза на листках.
Ось о, отак воно, де воно? Ну, по крайках ось. О. І получилося, ой, горе, ой, що то таке, да? Ой, от куди воно взялося? А взялося, бо це треба, бачите, теж учитуватися, поливати або вечором, або рано утром, щоб не робилася лінза на листку. Так що якось оце так. Буде поливатися воно все каплею, весь сад. От, ну, так я вам і <laughs> не відповів, яка ж лопата краща. Значить, дивіться, ось в обидві мої ці лопати, якою я, якими я вчора вам показував і тестував. Отак от кину, положу і покажу. Що скажу по цій лопаті? Особо нічого вона тут не затупилася, можна руки порізати. Правда, не дуже це багато я і викопав, да, чотири, е, діаметр тут майже по два метри, це кожна. Підняв я цього дерну. Задернив під забором, воно тут гори лежать, воно аж до кінця. Тобто нічого вона не затупилася, пальці можна легко порізати. От, е, зуби оці особо мені якби, не знаю, да, різ може в нього такий більше е, лучіший. Ну, я б не сказав, що він там аж геть сильно лучіший, як оце ось тут у носовій часті. Ну, зато впевнено можу сказати, що, допустим, коли рівна е, ця, зігнеться чи зламається швидше, чим от на таких ось волнах, бо це нереально його зігнути. Ну, тобто, це про, якби виробник, ну, укріпив, скажімо так, більше лезо. І все. Ну, кому до вподоби, кому не до вподоби. Особо воно е, користі, якби тако агресивний різу я не замітив, щоб аж геть воно, це не пилка. Та ще і електрична, да, що пиляє, все одно треба копати. Ну, не знаю. Е, на розіграші буде лопата без е, оцих, буде, ну, отак, ну, прямо. Мені кажеться, вона буде більше, як у хазяйстві, більш востребована. Не в кожного є оце дерн тут, та й не діло і не в дерні. Просто і не так буде болото сідати у оцій канавки. Хоча лопата сама по собі непогана. Значить, мій висновок, що треба дві лопати. Бачите? Всегда в мене одні фіскарі у цьому, поки не столкнувся я з дерном. Столкнувся з дерном і все. І на цьому я все приділив. Дивіться, якщо оця лопата оцюю, да, я можу, дивіться, ну, це вам погано видно просто, ви не можете. Я ногу поставив, мені не треба, на, я на прямих ногах стою, і я вже можу знімати дерн, розумієте? Ну оцею, якщо я точно так же поставлю, дивіться, щоб була З таким углом оця лопата, то виходить, що в мене, дивіться, на яка різниця, я не знаю. Ну, ви бачите, де ця ручка? Вона ж від землі тут сантиметрів сорок, це хіба що ле, <laughs> ну, вона да, лежачи різать. Да, вона гостра, вона хороша, вона у всіх. Но на дерн однозначно оце, тільки оце. Е, Допустим, копати, е, ну, закопувати там виноград на зиму, лози, розкопувати, що там ще, ну, робити. Лопата незамінна, хороша. Ну, не даром вона, ця американка, це як два в одному. І підборочна, і штикова. Да? Е, Ця лопата, вона, значить, годиться копарям усім, без виключення, і годиться усім, хто займається саджанцями. Бо оця лопата не дуже підходить тим, у кого є дерева, хто займається, ну, на продажу, ось, то персики, абрикоси. Да? Бо оцею вона і як сокира, ви можете підрубати легко, що з успіхом я постійно і роблю. От. І підрубати і все. Ну, ота, отою ні, в неї трошки угол не такий, і ви не зможете його підрубати, нічого йому зробити, бо у вас виходить, що, ну, не той угол, вам не зручно. Якщо цією можна по прямої взяти і одрізати, одрубати, то цією лопатою у вас не вийде так зробити. Просто не вийде, бо у вас, ну, угол не той. Вона або треба, якщо поставити, хочете якби строго вертикально, то у вас рука тягнута вперед на всю, що у вас, ну, не хватає навіть аж руки, щоб її, щоб вона була в такому положенні, як ця. Якщо їх поставити отако дві вертикально, типу, да, ви подивіться, от дві лопати, отак збоку треба. Дивіться, ця отак стоїть, а дивіться, де ця стоїть, бачите, ось. А там от воно і однакові, я поставив лінію на одну, ну отак от. То рубати оцю зручніше і копати саджанці, підкопувати, підрізати, тільки фіскарс. <coughs> А так на хазяйстві треба, щоб і така була, і така була. Це однозначно. Лопата коштує своїх коштів, це даже і, і тим більше за такі кошти. Бо та коштує лопата три тисячі, а та шістсот гривень. Тут різниця на лице. Не кожен собі може дозволити три тисячі. Ну, значить, відео сьогодні я затіював і не по цьому поводу. Я хотів спитати у вас поради. Дивіться, так як я садовод починаючий, я ось зараз от стою, е, дивіться, зараз буде вам гарно видно. Ось у мене персик, да, УФО п'ять. От дивіться, в нього ось тут ось він був привитий, ну, прищеплений.
І пішли тоді вище прищепи, де він був прищеплений, да? Вище десь сантиметра три, ось отакий мощний прямо пішов ось побіг, бачите, ну, гілочка мощна. І тут ще ось йде, дивіться, це ось пішла мощна, ця чуть слабіша, друга, да? І тут ось їх п'ять штучок ось. Потім ось лиса, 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 вона повністю лиса, і аж ось вверху от такий от один, взагалі манюсінький, і один от такий. Ну, от не знаю, от порадьте, бо я не в, не в курсі. Що мені зробити? Чи оставить отак, як воно є, ось, да? Ну, отак, давайте я дійду, щоб ви побачили. Він повишки десь метр двадцять. Чи оставить отак, чи взяти мені і зрізати його, типа, на обратний ріст. Ось, дивіться, нижня, да, оця, що я вам показав, така сильно мощна. Може мені взяти, ось я маркером, дивіться, я вам покажу. Ось сам, а отступить може тако сантиметра півтора тако. Ось сюди я накреслив, дивіться, бачите? От. І може його на обратний ріст отако зрізати. Підскажіть, будь ласка, мені ось по цьому поводу, бо я не знаю. Не в курсі. Тепер по цих ось. Дивіться, ось моя стара деревина. З цієї сторони, ось я показую, це все рідна абрикоса. Да. Ну, в цьому році повимерзло, немає, ну, все абрикоса. Тут ось я в цю сторону я нащепив тут персики. Дивіться, ось отак виглядає. Ось одна прищепа, друга прищепа персика. От, ось о дві, дивіться, які добрячі. Ось вже сантиметрів до п'ятнадцяти, дивіться, яка вигнала, бачите? А далі це ось рідне його, ну, тобто абрикоси рідне. Може мені оце теж тако взяти, відступити до цієї гілки, ось де ці дві останні мої. І отако теж його відсікти, ну, тут, ну, хоча б тако сантиметрів п'ять, отако цього, бо гляди буде всихати, щоб не дійшло аж сюди до цієї. Що, що мені з цим робити? Чи хай воно тако все й росте? От не знаю я. <clears throat> Так само ось оця гілка. Це все, ці гіляки, це виросло за те літо. Оце таке воно здоровенне. Тут нічого не було, це за те літо виросло. І я вам показую, що дивіться, отак от дійду. І тут я понащеплював, а тепер, не знаю, тут ось де відбивало його, ну, рідне, я одламував, ну, типа, не давав. Оце ось все під, ну, прищеплене, ну, як уже другий. Це теж геть, це абрикос, тільки другого сорту причеплений. Оце такий він уже виріс, ось оце сантиметрів десять, і такі мощнячі такі побіги. Тут ось е, також гіляка, дивіться, я все те, що рідне відбивало, я все вбирав. Це е, персик тільки другого сорту був причеплений. Ось один і ось другий. Оце так виглядають вони. От. Оце гіляка теж так само. От я не знаю, рідна цього убирати оце чи не вбирати. Отпилювати, оставлять може тільки оці ось, ну, гілки, де я прищепив, а це все рідне, ну, допустимо, якось о, це все рідне відбила. Її може, ну, отак от, да?
Щоб не було рідного. Ось відбиває рідне, ось я його виламаю. Отак ось виламав, бачите, немає. От. Може мені пообирати оці рідні. Ось ціла шапка, дивіться, яка шапка, бачите? Може мені ось є, дивіться, яка длінна, здорова. Отак над нею взяти і, ну, отак ось, як я показую маркером. Мітю. Я так одрізати його чи не треба різати? Оце мені за це поясніть, будь ласка, бо ну, не, не в курсі. Тут понятно, тут в мене нічого немає, тут все рідне, то хай воно все рідне і буде. А що тут оце з оцим оце робить? Все те, що рідне убрати, оставить тільки одні, де прищепи в мене, чи як? Буду ждати вашої. Я ж, ну знаєте, я не умнічаю особо, да? Якщо я в чомусь не розбираюся, то я не цураюся, просто питаю вас, просю допомоги та й все. Те, що я роз... на чому розуміюся, я вам показую, розказую те, що я, ну, як я роблю, що я знаю. А що я не знаю, я не хочу бути тут читати, ото дивитися, в мене на це времени, ну, часу не дуже хватає, щоб зараз сидіти і передивлятися там триста відео, як мені оце з оцим поступати. І ось що мене дивіться, алітопчик один, гляньте, він зверху ось геть сухен, більш ніде нічого немає. І аж ось внизу, бачите, тільки одна ось відбила, ось він був прищеплений, ну от тут була прищеплений, ось це я сухе зрізав. І ось одна тільки, дивіться, може теж тако сантиметра два, може чи скільки, скажіть, один, два сантиметра, отак от, ось накреслив прямо. Ось, дивіться, так відступить пару сантиметрів та й теж відрізати, і хай оце ось росте, одне та й все. Для чого цей стовбур, якщо він сухий? Оце така єрунда. І ще, і ще один у мене то чесан слива. Зараз і по ньому поди, подивитеся, геть глухо було. А зараз ось повистрелювало. Ось дивіться, повистрелювало вершки, тут оце геть все, щось, чи все подождать, нічого взагалі не трогать. Ну ця ось явна гіляка вже повністю суха. І так видно, що воно зморщено, суха. Оця теж ось зморщена, суха. Та й оце непонятно, чи вистрілять тут бруньки, чи не вистрілять, чи ще почекати, чи може теж тут десь одрізати його, та й що з ним робити, не знаю. От. Вроді би хотілося мені сильно цієї сливи, і, і оце ось, бачите, отак вона перезимувала, непонятно. Ну, не була геть гола, а зараз ось почало відбивати, оце отак ось. Ну тільки ж по стволу, бачите, по гілляках немає ні одної, ніде, навіть бруньки, щоб було там хоча б намьоку якогось. Оце на стволі оце таке зробилося і все. Що мені це з цим робити? Оце я буду радий за вашу допомогу. Хто ще питав по цьому, по... Та по моїх оцих, скажіть. Ось вона.
З голови прямо вилетіло. М- Миндаль. Ось о. Оце такий ось у мене він зараз поки. Ну отак, де-не-де, не то, що не хочу сказати, що ось ось ще один, бачите, небагато, може тут, ну, штук п'ятнадцять, мабуть. Це що я бачу. Ось он геть маленький. Там, де вилазить, де немає. Ну, коротше, якось отак. Не дуже воно тут у мене. Як я й предполагав, що це треба було його, ну, з осені це все робити. А коли я робив, ви ж бачили, да? Ну, ось о є. Ну, коротше, для себе там хай десяток буде, я думаю, можна буде прищепити. Ну, якийсь ремонт зробити, бо там є у мене випади персиків, коротше. То для себе можна, я ж не собираюся його тут ставити на поток. Де є більші трошки, це, де менші. Ну, коротше, є. Я ж кажу, штук п'ятнадцять може є. Це ось тільки ось проклюнувся, бачите, вилазить. Це ось більший. Отак от з усього рядка, що я тут насаджував, да? Тут взагалі ось під кінець хорошо. Ось прямо один, другий, третій, четвертий, п'ятий. П'ять штук підряд прямо це. Може ще посходять. Ну, вилазять. Тугенько, но вилазять. Мої миндаль. Так що це якось так. Буду вдячний, коротше, я ж кажу, я за лопати вам сказав, допла- лопати добротні, якщо для садівництва, іменно по садівниках, тільки Фіскар, це однозначно. Для всього остального город, закопка, викопка винограду. Хоч Фіскарс не дозволяє, Фіскарс фінанси. Значить, хіт топ, е, отлічна лопата. Отлічна. Я не знаю, що б я робив. Фіскарем це треба лежати отут ось. Ну, я вам кажу так, як є. Вона копає все отлично, ріже все. Ну, а вибрати дьорн мені треба зняти, ось було там сім сантиметрів чи п'ять-сім сантиметрів. Цим нереально фіскарем. Це треба ним, ну, трохи не лежати. Дивіться, ось, бачите, як лопату ставить. Це мені льожа вже треба робити. А цим ні. Через що я кажу, що треба для цих задач, дивіться, ручка стоїть, мені не треба, я ногою можу свободно, ось я що роблю. А, це, а такі речі фіскарем я не зроблю. Ну, іменно цим, що я показую. Може там другі які фіскарі, то можна і зробити. Ну, оця лопата теж дуже достойна, так що якось отак. Я думаю, щоб не вертатися вже по цих лопатах, я вам свою точку і враження сказав. Дуже чудові лопати мені надав магазин «Резерв» на випробування. Така от сто відсотків у мене остається така одна лопата. Ну, це, мабуть, з зубами хай буде, бо для агресивного, ну, для <laughs> дьорна, да. Ну, хоча і так само та абсолютно ріже. Так що тільки поменше з нею маніпуляції. Обтер чи обмив і все, не треба виколупуватися, бо вода, бо чи це болото чуть-чуть, а все одно воно підлипає. В кінці навіть копа, от все одно його треба там вимивати, це, ну, як то, знаєте, там уроки більше. Та й заточувати вона трошки специфічно, знаєте, ну, хто не, коли цим не займався, то буде труднувато її заточити, або немає там, ну, так як я показував, болгарки, щоб ем, так, ну, важкувато. Пряма, там, ну, пряма, вона і в Африці пряма, що там раз, та і, і все. А з оцими зігзагами, звісно, там вже чуть-чуть треба. На цьому все. Пишіть коменти, що мені робити з оцими прищепами, да? Прищепами і з оцим деревом. Я буду дуже вам вдячний, почитаю і прийду до певного, ну, розуміння та й зроблю по ваших рекомендаціях. Потім, потім покажу. Я ж все одно прислухаюся до вас. Вон сказали ви, не витягуй, бо, бо буде мороз, подожди. Я й не витягував, закопав і воно сохранилося. Так що і тут надіюся на вашу допомогу. На все добре. До наступних відео. А наступне відео в неділю розіграш. Так що це отак.